Президент ветовав і відмовився підписувати продовження статусу УКР. Чи це правда? Отже, ні, це неправда. Президент відмовився підписувати уставу в тій версії, якій є зараз. І тут не є мова про легальне перебування на території Польщі, тільки тут є мова про допомогу. Президент не хоче, щоб 800+ отримували батьки діток, які не працюють. Він хоче, щоб отримували 800+ тільки ті батьки, які працюють. Також він не хоче, щоб користувалися медичною страхівкою також люди, які не працюють, або дітки, батьки яких не працюють. І мова йде тільки про ці два пункти, а не про легальне перебування і чи продовження статусу УКР. Але я про ці зміни попереджувала, звісно. На даний момент ця устава вернулася знову в Сейм. Сейм її буде розглядати. І якщо Сейм вирішить, що він хоче залишити цю уставу в такому вигляді, яка вона є, для цього їм потрібно буде 50% голосів плюс один. Якщо так відбудеться, якщо Сейм проголосує більшістю за те, щоб устава залишилася така, яка була, президент буде мати обов'язок її підписати і нічого він з цим всім не зробить, підпише. Якщо Сейм вирішить, що пропозиція президента є слушною і більшістю голосів проголосує за цю зміну, то тоді в життя війде підписана нова устава президентом з змінами. Але наголошую, тут не йде мова про непродовження легального перебування в Польщі на статусі УКР. Зміни будуть стосуватися фінансової сторони, про що я неодноразово попереджала і неодноразово агітувала і просила. Якщо ви працюєте, просіть про умову о праці, умову злицення. Легалізуйтеся традиційним способом. От зараз зміни стосуються 800+ і ЗУСу, страхівки медичної, а після березня будуть зовсім інші зміни, про які я також наголошую. Якщо можете легалізуватися традиційним способом, легалізуйтесь, тому що пізніше буде тільки важче.